Вітаю вас на каналі Агромаркету. Сьогодні ми знімаємо третю частину нашого відео. Сьогодні ми подивимося осінні квітучі рослини. Ці рослини, вони самі по собі дуже довго квітнуть, тому навіть в листопаді ваш садочок буде дуже яскравий та забарвлений. Хризантема – це та квітка, без якої просто неможливо уявити осінь і взагалі садочок. Вони дуже довго квітнуть, і навіть якщо вже вдарить мороз до мінус 10 градусів, наприклад, то вона ще буде з квітами, тому дуже гарно на неї придивіться. Вони можуть бути в нас отакі монокольори, такі от пухнасті. І також є ще мікси, подивіться, є такі, що ще не розпустилися, і є вже такі, що будуть квітнути. Ось такі, наприклад. Ще одна осіння красуня – це лаванда. Її вирощують в багатьох регіонах України саме за її властивості. Це може бути і як ароматичні варіанти, так і лікувальні, і косметичні. А загалом вона скоро буде відквітати, але це не кінець. Її можна так от підстригти і квітоноси собі складати. Їх можна або заварювати, або засушувати і використовувати далі. Хвилинка цікавої інформації про верес. Окрім того, що це цікава осіння рослина, яка зберігає свою зелень та колір ще впродовж якогось часу, крім всього, вона ще лікувальна. Що з ним робити? Ви його збираєте, коли він відцвів, засушуєте, потім робите з нього відвар. Цей відвар має дію протизапальну, коли є кашель, відхаркувальну дію. І також загалом верес можна знайти в аптеці, тому що люди, у яких ще проблеми з нирками, також його використовують. Заключно ще хочу показати вам піраканту. Вона буває як жовта, так і червона. Ось подивіться. Чому вона цікава? Це рослина, яка може жити напівтіні, це рослина, яка посухостійка, і також вона буде робити декор в саду протягом року. Чому? Навесні вона буде квітнути, буде красиво, потім будуть утворюватися плоди, плоди будуть аж до зими, коли навіть буде сніг, все одно будуть плоди. З неї можна робити як живоплот, так і споти, такі вкраплення якогось кольору в садочку. Тобто, якщо вже все спало, там сіре, осінь, зима, піраканта буде рясна. Тут ми з вами вже все подивилися. Далі в нас в планах подорожувати Україною, щоб показати вам всі рослини, всі можливі варіанти, кожен сантиметр, кожен розплідник, все, що вам буде попадати в садочок. Па-па!